Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Пропоную сьогодні поговорити на таку цікаву тему. Особисто я не бачив, щоб десь ця тема освітлювалася в якихось там соцмережах чи в Ютубі. Ну, можливо, десь і є, я просто не натрапляв. А тема ця – це відмінності, регіональні відмінності в наповненнях храму. Ну, я б так це сказав. Тому що, ну, ми часто багато говоримо на тему, куди більше ходить людей, в Московський патріархат, в Київський патріархат, там, чи до греко-католиків, чи до римо-католиків, чи ще десь. І мені завжди от згадується, колись в дитинстві була, були такі радянські газети, там «Правда», «Ізвєстія», «Труд», от я ще пам'ятаю це. І там освітлювалася, значить, політична міжнародна обстановка, і писали, скільки а, танків, там, літаків, солдатів, кораблів там, і так далі в Варшавському договорі, куди входив Радянський Союз, це взагалі радянський був блок, і скільки цього всього в блок, в блоку НАТО. Це такий, ну, був американський блок, ну він і зараз залишається. І от вони тягалися, мірялись оцим, знаєте, що кажуть, <laughs> мірялись кількістями. І е, починаючи там з дев'яностих років, особливо двохтисячні роки, у нас е, була така гонка, ну, не озброєння, я не знаю, як це назвати, між Московським і Київським патріархатом. В Україні пишуть, от скільки монастирів, скільки священників, скільки там, значить, якихось там недільних школ і так далі в Московському і скільки в Київському патріархаті. Особливо це було помітно на хрещення Русі. Тоді старалися і Київський, і Московський патріархати приблизно от в цю дату звести як на найбільше народу туди, щоб от пройти хресним ходом і показати, що от нас стільки так багато, і бачите, от у нас тисячі, там, от цих зібралось там п'ятдесят тисяч, тих там тридцять тисяч, наприклад, тих там двадцять тисяч, і щоб показати, що от нас більшість. І в мене є відео на каналі про те, чому насправді більше ходять людей в Україні саме в Московський патріархат, якщо взяти це от чесно, але цьому є пояснення. Цьому є пояснення, але ми не будемо цієї теми зараз зачіпати. Я пропоную поговорити саме про <clears throat> регіональні відмінності. Чому У нас на Західній Україні в рази, а можливо навіть, ви знаєте, можливо навіть на порядок більше людей ходять в храми, ніж, от скажімо, у всіх інших регіонах, ніж в так званому Юго-Востокі, в центральній Україні або в північній, на північній Україні. Я <coughs> за Юго-Восток а, вам нічого не скажу, можу казати за центральну Україну, де я народився і першу половину життя прожив, або про північну Україну, де я от е, другу половину життя свого прожив і до сих пір там живу. <clears throat> От. Чому там людей дуже мало? Це пояснюється абсолютно зрозуміло, тому що Західна Україна, особливо Галичина, Волинь та інші там Буковина, інші регіони, <clears throat> вона а, ввійшла до складу Радянського Союзу, ну, скажімо так, попала під впливи Москви порівняно недавно. А інші регіони України після Переяславської ради фактично були взяті в оборот Москвою. Якщо ми кажемо про Північну Україну, то це навіть іще й раніше, ще до Переяславської ради, це ще з часів Івана Грозного. Тут уже Московія зайшла, і тут фактично вона порядкувала. <clears throat> Тому, звичайна річ, що тут в духовному плані, ну, така собі духовна Московщина. Да? І тут я навіть, ну, з цим то все зрозуміло. Да? Я хочу просто тут поговорити більше про дискомфорт священників, котрі приїжджають сюди з Західної України служити, з Галичини, з Волині, з Буковини, от з тих регіонів. <clears throat> Коли вони приїжджають в наші ще регіони, ну, наприклад, в Північну Україну, вони переживають справжній такий, ну, шок якийсь, дисонанс. Я вам розповім про дві історії. Я спілкувався з священниками. І це, сходу хочу сказати, це абсолютно не залежить від е, там, конфесійної приналежності. Так обстоять діла, що в Московському, що в Київському патріархаті, ну от будь-де. От будь-де, в будь-якій церкві повні храми стоять от, от там на Західній Україні, і абсолютно пусті храми стоять, наприклад, в північ, на Північній Україні. Так. Неважливо, тому що тут підхоплять, скажуть, а, там он священник там виступає, каже, що у нас там людей нема, оцю всі інсинуації, оці всі расколам нет, оці всі Ес Пе Же там і так далі, інфопомийки, котрі там відомо звідки, яким е, фінансуються.
І от дві історії. Ці одна історія священник Московського патріархату, і інша, я щоб так, знаєте, нікому не було обідно, як то кажуть, а інша розповідь священник Київського патріархату. І так, розповідь священника Московського патріархату, настоятеля одного з північних храмів. Він розповів мені, що, каже, ти знаєш, я закінчив семінарію, мені запропонували парафію на Чернігівщині, і там було містечко, таке три чи чотири тисячі там людей проживали, і всього-навсього один тільки храм. І він каже, я зрадів, тому що, ну, розумієш, у нас там на Західній Україні, ти ж знаєш, наповненість яка храмів. І тобто три-чотири тисячі людей, один храм, ну, він каже, це ж ого-го-го, як класно, як круто, в тому числі там і в фінансовому плані, а в нього, ну, багатодітна сім'я, в нього дуже багато дітей, і дітей треба ж на ноги ставити, і для цього треба фінанси, їх треба кормити, одягати, вчити там і так далі. І от цей житель західних регіонів приїжджає в це північне а, містечко, і він каже, я перше, вперше такий шок у мене був, коли я а, е, на першу службу прийшло всього там десь, ну, декілька десятків людей. І то це в перший раз їх стільки прийшло, тому що, ну, їм було цікаво подивитися на нового священника. І він каже, тут я вже просто щось, ну, не зрозумів, а чому? Тут же тисячі людей живуть, чому із тисяч людей прийшло всього там декілька десятків людей? А далі ще було гірше, вони вже, ну, менше-менше стали ходити. І там <coughs> на службах з десяток людей всього-навсього стояло. І далі він каже, от я відкривав церкву і сижу там цілий день в церкві, от за день, можливо, там одна-дві людини зайдуть. І це при тому, що ця, цей храм стоїть в центрі того містечка. Він каже, вони ходять мимо туди-сюди і абсолютно не заходять до церкви, в них нема такого. Навіщо туди йти? От, і він каже, я справжній шок пережив, я хотів назад уже якось, звернувся до архієрея, каже, впустіть мене звідси. Він каже, ні, вже є указ, печать є, все, служи, отче, уже все. І отак, каже, я тут, він там уже десь років п'ятнадцять чи двадцять служив, отак каже. І людина просто проживає всі ці роки в такому, е, такий дисонанс у нього сильний, ну, трошки, як би сказати, шок. Тому що от він особливо каже, коли я їду додому в рідне село, звідки він там, і там на кожну, в кожну неділю там повно людей, повні храми народу. Повертаюсь сюди і каже, мені не хочеться сюди їхати. <clears throat> Далі розповідь священника з Київського патріархату, те ж саме, закінчив семінарію, прислали на якусь парафію там в Чернігівській області, приїхала ж його жінка, матушка з дітьми, у нього двоє діток було. І коли його жінка побачила, що е, В неділю на службу, ну там з десяток людей всього прийшло, і вони не ходять в церкву, вони працюють в свята. Вона каже: ні, я тут, і ти як хочеш, я не залишусь з цими дивними людьми, тому що для галичанки це просто ну діч якась. Як це в неділю не піти в церкву? Це, вона каже, я не хочу жити в цьому, ну, в цьому регіоні серед усіх людей, таких бездуховних, я краще буду десь там у себе жити в Галичині, там, як він каже, поли краще буду мить в себе, ну, на батьківщині, ніж, ніж отут жити. І вона спакувала речі, поїхала додому, забрала дітей, і він каже, що я мав робити. Він теж потім <clears throat> взяв відпускну грамоту і поїхав за жінкою додому. <clears throat> І не залишився тут. Мені, наприклад, як жителю центральної України, у нас теж приблизно центральна і північна Україна, тут ну, дуже маленька різниця, я вам скажу. Якщо б не сказати, що і майже й немає в цьому плані, там теж в центральній Україні от приблизно та, так діла обстоять з наповнюваністю храмів, тому я не переживаю цього шоку, я не переживаю якогось такого потрясіння від того, що насправді робиться в північній от, Україні в плані там того, як, як люди вообще, ну, взагалі відносяться до церкви. Це постійний хейт, це постійний булінг, це постійно ти щось не так зробив, а це якщо ти ходиш десь там по місту, то чого він там шляється, ходить, якщо ти нікуди там не виходиш, <laughs> то чого він сидить там, нікуди не ходить. Ну, тобто, що б ти не зробив, ти поганий, ти такий сякий, ти там от просто от якийсь, я не знаю, піп, котрого там треба там якось захейтить жорстко там і все. І багато от просто людей зараз бачать таке відношення в суспільстві, яке підігрівається певними силами, звичайно, ліваками оцими, коли вони <clears throat> при Радянському Союзі закривали і гнали церкву, то зараз ці всі гоніння вони продовжуються. Якийсь час вони були такі лайтові, так би мовити, трохи в такому лайтовому стилі, то з часом, я думаю, знову повернеться от до старих недобрих цих радянських часів. І ліваків, які взагалі у них всі засоби масової інформації майже, вони їх <clears throat> використовують для того, щоб у народа таке викликати відразу в цілому до церкви, оце мракобесія, оце вони брешуть, оце вони наживаються, оце вони там <clears throat> живуть так.
розкішно і показують життя якихось там столичних священників і намагаються там натягнути це на всіх. От дивився відео недавно, один священник розповідав, що їхав в автобусі, а автобус «Мерседес» десь там з міста в місто, сів він в рясі з хрестом, і якийсь там чоловік поряд з ним почав йому казати: от ви попи, ви там на мерседесах їздите, ви там туди-сюди. І цей <laughs> священник каже: ну так, ми з вами разом їдемо на мерседесі, от, а так-то в мене транспорту взагалі нема, ніякої машини, я їжджу на, там, викликаю таксі, якщо десь проїхатись треба по місту, або якщо з міста в місто, їжджу на автобусі, тому це не, не за адресою. От. І крім цього всього, до священників Західної України, котрі служать не в Галичині, а десь в інших регіонах, там на юго-востокі умовному, до всього ще цього, що йде травля, така реальна травля священників, будь-яких там конфесій, патріархатів і так далі. Мені греко-католик один розповідав, що проходив мимо, мимо молодіжної там компанії, вони а, щось з ними там намагався проповідувати їм, з ними розмовляти, вони кажуть, що ви там наживаєтесь на релігії. Ну і оце все, що, знаєте, в засобах масової інформації, ці вкладаються їм такі пласти інформаційні в голови, і вони от ставлять їх як якісь там платівки і програють, озвучують це, е, оці всі речі, що ви там мракобеси, ви там от такі сякі, ви там то да сьо. І, ну, якогось там <laughs> розмови, він каже, це не відбувається. Тобто це проблема загальноконфесіональна, християнська. Абсолютно всі християни, я думаю, з цим там солідарні. От, з, з такою, ну, з, з таким, з таким станом речей. Ну от взагалі, що я хотів сказати про чисто регіональні відмінності. І знаєте, добре, що у нас Західна Україна, вона пробула все-таки порівняно невеликий час під Радянським Союзом і зберегла духовність. Так, там багато хто каже, що це лицемірство, це таке показне, щось це там. Але як би там не було, знаєте, все-таки. От е, я дивлюсь, е, в соцмережах у мене є друзі, священники Західної України, і от там на кожну службу абсолютно повно людей. У нас же кажуть, ну, ми не ходимо, тому що там городи пішли, тому що там ягоди, гриби, дощ пішов, захворіли, там ще хтось, ну, шукають якісь приводи тільки, щоб не піти в церкву. От тільки, щоб не піти в церкву. А от в Західній Україні цього немає. Добре, що вони, вони у нас є, так скажемо, і є якась надія, що, можливо, от саме з західних регіонів України, Волинь, Галичина, і що саме звідти піде таке відродження. Тут не ті, ну, Ми будемо казати про релігійне відродження, а там інші аспекти, і мовне відродження, і духовне відродження, тому що вони зберегли цю традиції, ідентифікацію, саме українськість, так скажемо, на відміну вже від нас, від от цих регіонів, там, півночі, юго-восток та й навіть центр. От якось так. Миру вам, добра, Божих благословінь і, надіюсь, Божою допомогою до нових зустрічей.